Друзі, ось такі гарні верби я собі поклав на фон і хочу розказати вам дуже цікаву інформацію. Знайшов вчора сайт Second USA, який позиціонує себе як українсько-американський проект, і вони заявляють про те, що вийшли на слід загублених скарбів України, зокрема, в тому числі часів княжої доби і немало небагато бібліотеки Ярослава Мудрого, яка є просто надзвичайно цінною для української історії і культури. Отже, виявляється, що колись ЦРУ вербували якогось високопоставленого чиновника, і він їм зробив фотографії якогось дуже секретного спецхрону. Виявилося, що в цьому спецхроні російського Ермітажу знаходиться дуже багато вкрадених в Україні культурних, скажімо так би, історичних скарбів. Зокрема, мова йде і про бібліотеку Ярослава Мудрого, і багато речей часів князівської доби і козацької в тому числі. Отже, ця інформація, виявляється, вже є перевіреною. ФСБ спочатку не хотіли визнавати, але пізніше вони деякі речі, коли їм вказали на конкретні реквізити, дозволили до них доступ. Зараз це було все до війни, зараз, напевно, що не може. І дуже надіємося, що колись буде можливість повернути всі ці